Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з малювання. А кого ми будемо з вами малювати сьогодні? Відгадайте загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Хто це, хлопчики й дівчатка? Та це ж ведмідь! Молодці! Отже, для того, щоб підготувати наші ручки до малювання, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Увага! Під ялинкою барліг, тут ведмедик спати ліг, спить всю зиму в затишку. Сниться йому меду діжка, рве ведмедик у вісні різні ягоди смачні. Нагодували ведмедика. Молодці! Ось такого ведмедика в барлозі ми з вами сьогодні намалюємо. Для роботи нам знадобляться блакитний аркуш паперу, фольга, фарби, коричнева, чорна і біла, склянка з водою, серветка і ножиці. Згинаємо навпіл синій аркуш паперу. Розрізаємо його. Нам знадобиться половинка цього аркуша. Тепер ми зрізаємо куточки згори. Лівий і правий. У нас утворюється барліг. Беремо пензлик, коричневу фарбу і малюємо посередині барлога круг. Зафарбовуємо його. Це буде голова у ведмедика. Ліворуч і праворуч малюємо маленькі півкола. Теж зафарбовуємо коричневою фарбою. Це будуть вушка у нашого ведмедика. Тепер ми з вами візьмемо чорну фарбу і намалюємо заплющені оченята нашому ведмедику, адже він взимку спить. Далі посередині його обличчя намалюємо носик, а під носиком ротик. А також чорним кольором ми виділимо рисочки на вушках. Працюйте охайно, не поспішайте.
Беремо фольгу, скомкуємо її і робимо таку ніби кульку, за яку можна триматися. Беремо білу фарбу, окремо на тарілочку її пензликом набираємо, вмокуємо кульку з фольги і по контуру нашої барлоги ми притрушуємо ніби снігом берлогу, в якій спить ведмедик. Працюйте охайно. По півколу, а також знизу. Робимо примокування. Коли по контуру закінчили робити примокування, притрушування сніжком, тепер навколо ведмедика робіть не дуже сильні примокування, як крапочки засніжені. І вуаля, наш ведмедик в барлозі готовий. Подивіться, яка робота вийшла у мене. Надсилайте свої, зробимо виставку. А у мене все. До зустрічі, хлопчики і дівчатка!